Так, історичний момент. Сьогодні шістнадцяте жовтня дві тисячі двадцять другого року. Нарешті я сьогодні перший день буду тут ночувати вже. От. Привів кицьку Іриску, вона обнюхується, все їй дуже цікаво. Так, обої не трогать, мебель теж не трогать. От. Я тільки переїхав, речі не розклав ще, дуже багато роботи. Так що не зважайте на безлад. Давай, тікай звідти вже, мені це не треба вже. Давай, давай, давай. От. От. То лист гіпсокартону ще він мені потрібен. А такі білі стіни. Там ми придумаємо щось туди, якийсь декор. Такі двері. Не буду вам показувати стелю, бо вона ще не готова. І, в общем, нема що вам там дивитися. Це дитяча кімната. Проходна, на жаль. Ось у мене таких два столика. Треба їх помити. Один столик залишу тут, інший заберу до себе. Ну, тут ліжко ще стане. Не знаю, камера не передає, але обої ці дуже класні, але вони чомусь на камері не такі гарні. То далі у нас коридор. Тут теж у нас хлам, але пізніше зніму, коли буде порядок. Холодильник тут тимчасово, тому що там, де арка, там кухня, вона взагалі не готова. Підлога. Тепла підлога, підключив я все, щоб було ножкам тепло. Це у нас санвузол. Туточки. Зараз ми закриємо. Це отак от звідси це з коридору пішло туди. Дитяча та спальня. Це санвузол. Зараз ми санвузол. Ось так. Вже в мене все тут працює. Все під'єднано. Немає в мене ще умивальника, але не все зразу. Душ. Гаряча вода є, холодна також. Тому, ну так, стелі теж нема, тому не буду вам ще фотку. Тут має бути бойлер.
От, для бритви всяке таке. Тут також є тепла підлога. Включив собі, щоб було ножкам тепло. Тут ще має бути батарея, я ще не підсоединив, немає мені часу цим займатися. Ну, тако якось. Якось тако. Ну, всім добра, панство.